Сьогодні близько 15:40 у Кривому Розі пролунав вибух. Ворожа ракета влучила у продовольчий склад, спалахнула пожежа. Двоє чоловіків 64 та 22 років дістали неважкі поранення. Одного довелось госпіталізувати. Ще більше людей отримали стрес.
Ми працюємо прямо напроти. У нас в офісі повилітали в деяких приміщеннях вікна, на складах. Ну, які емоції? Дуже злякалися, важко передати.
Мені соромно сказати, але я дуже сильно перелякався. У мене навіть ноги віднялися.
Цей чоловік залишив вдома трьох дітей, аби забрати дружину, що працює в офісі неподалік епіцентру удару.
Приехал за женой. Стою, жду. Не, все тут працюет. Торты делает, художник-кондитер.
Вдруге пошкоджена вибуховою хвилею будівля цієї гімназії. Тут вже були вибиті вікна взимку. Цьогоріч нині знову працівники збирають уламки скла.
Ну, сьогодні відбувся вибух і вибуховою хвилею було пошкоджено у нас вікна в закладі. Радою оборони міста, виконком Криворізької міської ради, тобто зразу ж приїхали працівники, представники, подивилися, ми оцінили збитки, тобто на сьогоднішній день це близько 61 вікно ми нарахували, яке пошкоджене. Нам вже виділили тарпауліну, виділили рейку, тобто із резервів, які у нас є для ліквідації наслідків таких подій. І зараз ми проводимо, тобто прибираємо скло, тобто прийшли працівники нашого закладу, прийшли працівники сусідніх закладів, які також допомагають, ну, тому що у нас такі ситуації складаються не перший раз, і ми допомагаємо один одному. Допомагають зараз прибрати скло, а потім ми встановимо тимчасові обмеження для того, щоб сюди не могли ніхто проникнути, щоб не було опадів там і так далі.
Хвиля і взрыв був дуже великий, дуже потужний, дуже сильний. Дуже багато повибивало вікон, порушили там навіть в класах дещо. Ну, ми прийшли просто на допомогу їм прибратися, там оце стекло, все зробити, все, що від нас залежить.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що биті шибки з вікон гімназії можна знайти поблизу у житловому секторі. На щастя, люди та їхні оселі вціліли. Як повідомив у своєму телеграм-каналі Олександр Вілкул, зазвичай на цих складах багато людей, та сьогодні через відсутність електроенергії працівники відпустили додому. Анна Ніколенко, Денис Захаров. Цей день.